Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Ну і сьогодні ми говоримо по тридцять перший сезон української прози на сцені. І гості нашої програми Геннадій Касьянов, керівник і художній керівник молодіжного театру, і Дмитро Мамчур, завліт частини літературної молодіжного театру. Я вас вітаю, шановні, художній керівник і директор цього театру мається на увазі.
Добрий день. То так, да.
А, ну і чому, власне, цікавий, пане Геннадію, мусить бути цей ваш тридцять перший сезон української прози на сцені?
На сцені. Ну, перш за все, ми вже його розпочали, і вже відбулася перша прем'єра ще в жовтні. І це була прем'єра вистави проєкту за романом Іздрика «Воцик», за одним із, із найскладніших в українській літературі сучасній постмодерністського роману. І ми зробили цю, цю річ, цю, цей проєкт, і він у нас йде, і глядачі дивляться, це дуже складна робота, але, але знаєте, як сказати, що люди приходять, там дуже складний текст, але аура української мови, вишуканої мови української мови Іздрика, вона людей заколисує, я не знаю, слово ще сказати. І, і одна людина у нас була, вона казала, я три дні ходжу під враженням від мови, від атмосфери такої вишуканої, такої красивої, такої, такої незвичної, такої прекрасної української мови. І це, мабуть, окрім постмодернізму, як і рефлексії самого Іздрика, це, мабуть, мабуть, найбільше наше в тому проєкті досягнення. Наш другий проєкт, двадцять сьомого у нас прем'єра,
Ми говоримо про двадцять сьоме лютого, щоб ми, щоб ми розуміли.
лютого, да, двадцять сьомого лютого у нас прем'єра ще одного проєкту сезону сучасної прози на сцені за романом молодого українського письменника Петра Яценка, якого не дуже знають, він не дуже знаний, Іздрик більш знаний. Це дуже цікава людина, молода, йому зараз тільки тридцять сім років, а цей роман він написав у дві тисячі четвертому році. Це, ну, це такий роман, роман, я не знаю навіть, як сказати, там я написав, що жанр для нас спроба порозуміння з Петром Яценком.
Так це провокація якась?
Та ні, <laughs> ні, це не провокація.
Жодним чином.
Це, це такий роман, <laughs> та, роман про міри, про світи, про людей, про придурків і про їх повернення вічне.
А коли, а коли ми говоримо про придурків, ми кого маємо на увазі?
Он Діма нам підскаже.
Ну, по-перше, по-перше, якщо говорити про прозу Яценка, вона є м, доволі цікава, вона є химерна, але е, не в тому значенні, як, знаєте, що магічний роман, от, латиноамериканський, химерна проза українська. Так от, я би це сказав, що, м, що це нова українська химерна проза, але з дотриманням певних традицій. Якщо стара зверталася до міфології, зверталася до м, етніки глибокої, далі, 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 то нова звертається до нової міської містики, до м, витворення нових міських е, міфів.
Ви мене вже заплутали зовсім. Нова, нова міська, нова міська містика, власне, що це воно таке?
Е, ні, ні, так там все, все направду, все направду просто. Да, все е, зараз розкажу. Так, тут же і має бути цікаво. От, е, справа в тому, що це міський, можна сказати, міський химерний роман про м, життя, так би мовити, на пострадянському просторі. Тобто, як влаштоване суспільство, але йдеться не про це суспільство, яке ну, от, просто представлено тут, а про те суспільство, яке відображається, відображається у свідомості творчих людей. От, чому придурки? Тут у Петра Яценка такий доволі, доволі цікавий такий момент. Там суспільство у нього структурується, скажімо, на босів, продавців і, відповідно, хробів, і, відповідно, придурків, які, зрештою, можуть стати ким
Хробів, робітників.
А це незверхнє ставлення до людей.
завгодно, але вони, вони не вміють думати, вони передчувають. Вони вміють тільки передчувати, вони твор, е, можуть бути творцями, але не всім щастить. Вони просто вчуваються в життя, як російською вчувствуються.
Тобто там є робітни-, там є представники робітничого класу, там
Тобто це отак.
Немає.
немає там представників?
Е, ні, там, там якраз класовості якоїсь нема. Ні, тут просто враження, е, враження від, враження від життя, скажімо, ну, самих митців. Це, от знаєте, як у Подерв'янського є такі герої, яких він називає митці. Так оце от митці, які незнищенні, які е, не рефлексують, а, скажімо, просто передчувають, вчуваються, щось недочувають, чудо недовідчувають, але, але вони несуть радість, вони як Буратіно, знаєте, оце на радість людям. І, в принципі, я вважаю, що цей текст є доволі цікавим до прочитання, до перегляду. Мені було приємно працювати з тим текстом. І зараз якраз відбуваються останні репетиції.
Дмитро, Дмитро робив композицію. Я хочу сказати, як Дмитро так сказав, як літературовед, а як просто по-простому. Два хлопці, ну у нас не хлопці, у нас два придурка. Придурки, вони не молоді, мабуть, тридцять років так. Один придурок – це Любов Веселова, а вторий придурок – це е, Микола Биш, ой, Бичук, вам знайомий, лисий. І оце вони вдвох придурки.
Як, як андрогінні, як вони, вони як одне ціле. Так ось вони, вони були там бомжами чи де не жили, у них була нездійсненна мрія купити автомобіль, «Шкоду» за тринадцять тисяч сімсот євро. А де їх взяти? А тут там бос великий був, він купив їх землю, думали, що там нафта, і заплатили їм ці гроші. Вони купили цю красну червону «Шкоду», виїхали на мост і впали з моста в ріку.
Покінчили життя самогубством.
Покінчили життя, ну, так, так як вони здійснили нездійсненну мрію. А якщо здійснили мрію нездійсненну, то чого жити? І оце книга, і наша вистава, мабуть, про те, що мрії повинні бути здійснені. І вони здійснюються, тому що там є Зевс, там всі є. Там є Зевс, що хочете є. Зевс і все, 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 все є. Там, там інді, нас індійські богині, да, там дія проходить тут, на землі, я б сказав, і там.
Індійські богині, не тільки індійські. Вони ж вертаються весь час з того світу.
А там Зевс каже, а ви знаєте, що між нашим світом і вашим світом, ну, нашим там і вашим тут, різниці немає. І про те, що немає різниці, і про те, що є, є радість, є оптимізм, оптимізм, а у Яценка є оптимізм. Там ні про що. Там і про босів, і про, хочете, про політику, там є і про міліцію, про міліцію чи поліцію тепер, там про все є.
Там про незнищенність мистців.
<laughs> Да, да. І вони, вони стають творцями. Він написав п'єсу, Бічук, в смислі, да? Це один із них, він А називається там. А Мула, який Любов Веселова, зробила такий торт, вона так кулінарією, кулінарією займалась ще тоді, такий торт, що всі жінки, всі чоловіки, жінки то взагалі, а чоловіки попадали в обморок і подумали про те, що вони інтелектуально ще не досі готові жити. <laughs> Така книга.
Як ви думаєте, кому було б варто прийти на цю виставу та її переглянути? Студентам, викладачам, пенсіонерам,
Всім, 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 всім.
Пенсіонером і піонером, і офіцером.
офіцерам?
Я, я, не, я не знаю, я, я, розумієте, це Діма робив, це ж роман. Ми не, ми не, не претендуємо, що ми зробили інсценівку, там таку п'єсу.
Це ж достатньо складно. Це ж з роману зробити
Да, складно.
Це враження від вражень, розумієте?
постановку.
Це віддзеркалення від дзеркалення.
Дмитро, Дмитро зробив мені сцени, які він вибрав там, а ми тепер е, всі хочемо зробити з цього якусь конструкцію. Це дуже, ну, це дуже складна річ, але цікаво. Що з цього вийде, я не знаю, але Це ж суть нашої роботи. Ми пропагуємо сучасну, гарну, красиву, вишукану українську прозу. Хай знають Петра Яценка, це ж талант, його ніхто не знає.
І це чудово.
Книжки його в наших магазинах не продаються. Я зараз слідкую дуже багато за що є в магазинах, немає. Його взагалі мало хто знає.
А чому?
А я знаю, чому не знають. Тому що не пропагують, тому що не роблять. А ми, щоб не було, це, це цікава література. Іздрик, це, це класно, це європейське дурне слово, це, це високий рівень.
Пане Геннадію, а чому ж так довго молодіжний театр йшов до цієї сучасної української прози?
А оце треба, пані, і зрозуміти, що, мабуть, для цього треба нам було прожити тридцять років, для того, щоб прийти до цієї літератури. Ми починали з Іздрика, у нас вже були, були проби з Іздриком, були проби там різні. Але ми повинні бути, були до цього прийти. Мабуть, це життя. І зараз у нас відкрилась поличка в театрі, в бібліотеці нашій, відкрилась поличка сучасної української прози, там вже багато книг, і актори читають, і не тільки читають там Яценка чи Іздрика, читають Ульяненка, читають Москальця, читають там різних, різних чеха, там різних людей. І кажуть, що да, це література гарна. І я, я читаю, ну, читаю українську літературу сучасну, читаю інколи російську сучасну, зрівнюю, порівнюю. Зараз я прочув такий є дуже популярний роман в Росії, називається він «Театральна історія» Соломатіна, так, так, дуже популярний. Це гарний роман, гарний про театр, гарний роман. Але я прочитав і подумав, да, це вже не наше. От, розумієте, культу... це, як це, не знаю слово, це інша, інший, не менталітет даже, це інше.
Інша нація, інший народ.
Ну, мабуть, мабуть, інші проблеми, які вже до нас не торкаються так близько, як раніше, ну, як в одній країні.
Ну, Радянський Союз давно за- за- завершився.
Ну, да, да, да. Мабуть, це, і це я хочу сказати, зараз і Діма Дмитрий Дмитро вже зробив ем, композицію, це перший варіант, вже не перший. Зараз ми будемо звертатись до геніального, ну, великого українського письменника Костя Москальця, з його, який живе тут, в Чернігівській області.
Нашого земляка.
Він там живе десь у собі.
А він буде на прем'єрі?
Та ні, він, та ні, от я Іздрику я сказав, Іздрик, ми хочемо зробити, я ж його знаю. Він каже, та робіть, раді Бога. Вони такі, Яценко теж мені пише, що ділайте, цікаво подивитися. Москалі, вони люди, це люди, не ті, хто тусуються, їздять на якісь фестивалі чи не їздять. Той москалець живе собі, як троянді в своїй
Келія чайної троянди, але ми його поінформуємо обов'язково.
келії чайні. Да, ну поінформуємо, нам ми повинні, тому що
Я не зовсім зрозуміла «Келія чайної троянди».
так називається його в селі.
Під Бахмачем
Е, да, да, да. Справа в тому, що е, це у нього дім, що називається з великої літери.
його батько.
Це місце, де людина творить, е, де е, людина мислить, де людина просто існує як митець. І це він, це він називає так своє, своє
Ну, тобто він має приміщення і, і хату.
В селі, в селі він має дом, така, я бачив, така хатинка, отака хатинка, а взагалі він син
помешкання келія чайної троянд. Це у його творі е, «Вечірній мед» Вілія Москальця.
відомого письменника, ну я, мабуть, облас, ну, такого рівня не знаю, і він, у нього є квартира там в Бахмачі, да? Він звідтіля. Ну це не в тому річ, що з Бахмача чи не з Бахмача.
Головне, що геніальний наш український письменник
Але, але письменник
Це чудово.
і критик.
він, він видатний, «Вечірній мед», це, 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 як це, супер, це, як то кажуть на Західній Україні, люксосоло. Це, це велика література. Наша акторка Юлія Матросова, вони ж, вона зайнята в цих придурках, Яценка, вона каже, прочитала Яце, Москальця, сказала, да, оце книга, це, це, це дуже.
А чому їм, нашим сучасним авторам, не цікаво спілкуватися зі своїми читачами? Виходить саме так.
Я не знаю, про Москальця я не знаю, про Москальця я не знаю.
Чому не цікаво? Чому не цікаво? Справа, справа в тому, якщо говорити про процеси спілкування лі, літераторів, то все ж, все ж доволі чітко організовано. Є фестивалі, по-перше. По-друге, є, скажімо, соцмережі, є спеціалізовані...
Пане Дмитро, ну дивіться, ну хто поїде у нас в Чернігівській області на ті фестивалі?
А, і є літературні вечори.
Я перепрошую, що вас перебиваю. Багато хто з людей не спроможні зараз кудись їхати чи виїжджати.
Ні, так а фестивалі всюди проводяться.
А от зустріч молодіжного театру, то вони посилили. Абсолютно реально, спокійно.
Це прийдуть. Так вони приходять.
Ні, вони спілкуються, там все гаразд.
Так вони приходять. Я кажу, Іздрик, розумієте, чим краща література, тим, тим складніша людина, яка це писала.
Зрозуміло.
Вона не така, що дайте мені без тусовок.
Угу.
Я не знаю Яценка, це ж молодий хлопець, я не знаю його. Я взагалі тільки, щоб він дав, дав своє, ну, розрішив зробити це, до, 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 дозвіл і все. А там далі мені теж не, не, ну, якщо людина захоче, приїде, краще знати людину за його творами. А особисто, ну, мені так не дуже цікаво, що там за Яценка.
Так я, я ж буду спілкуватися не з людиною, я буду спілкуватися з письменником.
А, ну як з письменника, ну, мабуть, зараз приїздять, я не знаю, Яценка сюди не приїздив.
З літератором, розумієте?
Ну, якщо він захоче, він зараз у Києві. Вони всі львов, львів'яни, він зі Львова.
Добре, я розуміла, складні люди, важко їх
Приїде добре.
Ні,
Ні, приїде
умовити.
ну справа не в тому, що складні люди.
добре, він в Києві вже.
Е, якщо захочуть, приїдуть і буде дуже добре.
Захоче, приїде. З Яценка я не знаю, а Москальця, як я читаю, мені розказує, я книжку читаю.
Якщо приїдуть.
Ні, він, він як то Толстой, як Достоєвський, разве ж буду я спілкуватися.
<laughs> Пане Геннадію, а не образливо для глядача, врешті-решт, відчути себе і зрозуміти, що, ну, власне, такий самий придурок, як головні герої.
Ой, це дуже добре, а придурки ми всі. То про придурків, придурки – це ті, які можуть стати творцями, а хроби, хроби творцями не стануть ніколи.
У них навіть мозок не в голові.
Да. А в іншому місті там написано Яценка. Яценко написав,
Ну, приходьте на виставу, там все буде зрозуміло.
ні-ні, придурки, придурки повертаються завжди.
Там.
І, і, і Діма правильно сказав, що не, не, не факт, що придуркам щось буде від цього. Е, якщо вони придурки, то є за що, що вони придурки. А тут такий роман гарний, що не можна сказати, що придурки – це гарно, а не придурки – це не гарно. Ні-ні. Придурки – це є придурки, але, але з них можуть народитися творці. З придурків можуть, а можуть і не народитися. Ці придурки, які в нашій романі, в нашому, в нашому, ну, не в виставі, в, на, в романі, да, вони закінчують життя е, на, насправді в тому колекторі, там знайшли муміфіковані трупи двох людей.
Але це в цьому світі, а в іншому вони реалізувалися.
В цьому, а, а в іншому світі вони...
А там вони ставлять п'єси, пишуть геніальні речі, печуть торти.
Так що тут не, немає, розум... немає де цей світ, де той світ. І в цьому, мабуть, позитив Яценка. У нього дуже гарні романи. Якщо будете читати, у нього гарний роман «Львівська сага», у нього гарний роман «Короткі замітки з галицького сексу», серйозна книга, у нього гарна книга «Січкарня» або «Остання подорож мого діда». Його гарні романи, він гарна людина.
І тут давайте повернемося назад, згадаємо про вашу бібліотечку, яку ви казали. То поличка, ну,
Поличка. У нас
Поличка.
бібліотека, поличка.
бібліотека є.
Це розділ бібліотеки, власне.
Це я можу е, і будь-хто з глядачів якось взяти цю літературу?
Якщо ви хочете, ви прийдете до нас, скажете, у нас дуже гарні книги, не всі є навіть в бібліотеках Короленка.
Ну, не лише я, можливо, хтось із глядачів.
І да, хтось із глядачів прийде і скаже, добрий день, добрий день, я б хотів у вас взяти таку книгу. Є така книга? Наприклад, теж, теж є Яценко. Є. Запишеться, візьме книгу, ми дамо. Да. Ну, це ж не...
Чудово. Скільки це буде коштувати?
Та нічого не буде коштувати. Хай людина прийде, якщо захоче почитати Яценка. Я не знаю, в бібліотеці Короленка, я думаю, що немає Яценка. Я не, не взнавав, я не взнавав.
Тобто ми з вами домовились до чого? Якщо людина розуміє, що він придурок, у нього є шанс створити щось у цьому, так, створити щось у цьому житті.
Стати творцем. <laughs> Да, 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 да.
Якщо він того не, не зрозуміє, то на ньому хрест.
Ну,
Це не абсолютно, це навіть не за всім Яценком.
це не абсолют.
Це відповідно до одного роману Яценка, який є доволі химерний, який є враженням, так би мовити, від вражень.
Да, да. Ну, так можна сказати по його роману.
Ну, а тепер ви ж знаєте нашу публіку чернігівську, ви ж маєте собі уявити, хто ті люди, які прийдуть на прем'єру на вашої вистави. І вже якось для себе зрозуміти, яке буде враження, який результат вашої творчої роботи, чи ні.
Ой, ні. Розумієте, робили Воцика, я знав, що це складно, складний текст, то вже я знав, що це не для багатьох глядачів. Там, насправді, там сам Іздрик, Сам Іздрик себе відмітає. Ой, це, це Іздрик, це, це складна річ окремо. А тут, тут доволі просто, але, але і складно. А хто прийде? Ну, хто хоче, щоб оптимізм був. Знаєте, що добре, я хочу сказати, не про глядачів не знаю. Зараз саме для цього роману наша сцена сьогодні, для нашого сьогодення. Це найскладніша річ для театру сьогодні, для нашого, я про наш кажу, репертуар. Ми, що відповідає часу, що відповідає сьогоднішньому дню.
Тобто театр, як завжди, йде в ногу з часом.
Повинен
А повинен попереду йти.
попереду, але ми, ми живемо, живемо в такий, в такий складний, складний час, дуже складний, дуже складний, коли слова Гоголя, що театр – це трибуна, кафедра, з якої можна сказати многое, вони, кафедра, кафедра – це дуже, дуже високо, дуже складна, дуже там щось все закрито, треба шукати, треба шукати, треба шукати, треба знайти. Яценко – це, я не знаю, це не вихід. Не вихід і не вхід, це щось проміжне. Ну,
Тобто ви трошки відчиняєте двері, така невеличка шпаринка.
да, тільки що.
А потім уже насправді справа тих людей, які прийдуть, тих глядачів, які прийдуть. Чи зможуть вони далі читати, чи зрозуміють вони то все?
Читати. Я хочу, я хочу за все, більш за все, щоб люди, щоб люди, це ж ми так, ви дійсно кажете, як шпаринка, щоб люди захотіли почитати Яценка.
Зможуть.
Людмила Пархоменко вам відома, да? Вона ж така, вона така, вона така Людмила там, вона все, там, така лірична. Так вона, я й дав книгу, ми дуже-дуже спілкуємось. Вона прочитала «Придурків» і сказала, це геніально. Книжку прочитала. Це геніальна книжка. А я думав, що Люлі, так, ну, така вона лірична вся, а книжка така ось. І да, я, мені дуже було приємно. І якщо ви прийдете, і глядачі прийдуть, і подивляться про цих придурків, і ще уявіть собі Веселова, Бичук, два <laughs> придурки. Я зробив, да, вона жінка, він чоловік. І, а вони двох придурків, вони такі, такі одне ціле.
Ну, ви вже так розповіли, що просто не пройти не, неможливо.
<laughs>
Треба зрозуміти, власне, що це таке.
Ну так, да, треба зрозуміти.
Вещь посильнее Вильяма нашего Шекспира.
Да, ні. <laughs> Ну це треба, це треба дивитись. Це ми зараз працюємо, ми давно працюємо, над, давно, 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 і воно все складно, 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 але ми працюємо з цікавістю. Я думаю, що актори, вони там повзають, повзають, там такі дуже у нас там все таке просто.
А от, до речі, у акторів вашої трупи немає розочарувань у зв'язку з сучасним світом? Світом, навіть не тієї ситуації, яка в державі, А ми ж, як би хотіли ми чи не хотіли, творчість залежить від того, що відбувається у світі.
Да.
Політика, економіка.
Так воно і є.
Немає депресії, немає розочарувань, деградації.
Ні, ми, почина... ми починаємо кожну репетицію е- Яценка з вірша Іздрика. Кожний день ми починаємо з якогось вірша Іздрика.
І це допомагає.
А, да, а Іздрику я написав, він каже, навіщо це? Я кажу, написав, що ми спочатку вас, а потім Яценка. Він каже, Яценка, він самодостатній, хай буде. Але ми читаємо, да, ми шукаємо, шукаємо свій позитив, шукаємо свій зміст, е, е, не зміст, можливість жити своє деревце за літературою, за Яценком, за Москальцем, за Іздриком і знаходимо. А література, я так вважаю, вона і для цього є.
Ну, все ж таки, пане Геннадію, ви е, творчі особистості, ви весь час у пошуку. Не всіх і не завжди то виходить.
Да.
Розумієте, коли необхідно годувати родину, коли грошей не вистачає, там, не те, щоб на ковбасу, інколи буває, що і на хлібину у когось, то, ну, вибачте, не до театрів. А як зробити, аби до театрів, навіть якщо немає ані хлібини, ані шматка ковбаси?
Для цього треба, щоб була сучасна драматургія, яка б відповідала, відповідала часу. Це вже не моя проблема. Якщо був Чехов, він з'явився у МХАТі, і туди ходили всі. Була хлібина чи не була. Якщо Вампілов з'явився, то він з'явився. Поки що не час, а повинен з'яви, да, повинен з'явитися драматург.
Це залежить від слова.
Повинен, повинен, повинен з'явитися театр все ж таки починається з драматурга, з текста. Сто, стовідсотково з драматурга. А його час поки що наш не винайшов. Тому це наша сучасна українська проза на сцені, це наша, наш невеличкий щабель, невеличкий щабель. Ми сподіваємось, що ця, ця дробина, дробина з'явиться, і ми будемо підніматися, підніматися, вже без нас, підійматися, підійматися, і тоді виникне справжній, сучасний український театр, який люди будуть ходити, не буде можливості туди попасти, тому що буде відповідати на те ж, на щось таке російською мовою сокровенне, то, на що ми не можемо сказати про хліб, не про хліб, а щось таке суттєве і внутрішнє, чого я не знаю, я назвати не можу, чому люди ходять в театр, чи не ходять, не за комедії, і не за трагедії, і не за сучасності.
Пане Дмитре, а ваш театр для пенсіонерів або для молоді? Хто ходить до вашого театру?
Ні, справа в тому, якщо визначати, якщо визначати цільові аудиторії, то буде що? Буде маркетинг.
От, але, в принципі, ну, є навіть спеціалізація маркетингу мистецтва. Якщо говорити, для кого театр, та театр для всіх. А ну, проблема, проблема в тому, як людина себе визначає. Якщо людина себе визначає, що а, я пенсіонер, так знаєте, як в тому анекдоті, що спотикнувся дядько, каже, е, каже, старість не радість. Або він каже, да я із молоду так і був. Проблема в тому, що якраз молодіжний театр, він для тих, хто хоче думати разом з акторами, хто хоче радіти разом з акторами, хто хоче переживати естетизований сум разом з акторами. Тобто він для небайдужих людей, небайдужих і до себе. Знову, якщо, якщо говорити там, що можна сказати, та е, світ занепадає. Та світ занепадає вже кілька тисяч років. Від, е, то як ще від Трипілля і світ занепадає. От, проблема у чому, щоб світ тут не, не занепадав. Щоб читати все. Чому, чому треба ходити в театр, чому треба ходити в кіно? Справа в тому, що там, наприклад, та й зароблятиметься трошки ліпше, коли е, людина налаштується на інший лад. Якщо там хтось навіть, припустімо, коле дрова, мете вулиці, все таке. Але проблема в тому, що він же ж думає, він думає, як це організувати, все таке. Коли людина перелаштовується зовсім на інше, якщо вона ходитиме в театр, вона буде краще відповідно працювати, знаходити трохи ліпші рішення.
У мене запитань до вас ще.
Бо художній образ, він пробиває все. Він пробиває і, скажімо, і цей дощ за, за стінами чудової студії. Він пробиває всілякі негаразди, пробиває ворожу пропаганду і всяке таке прочее.
Пане Дмитре, кого більше пробиває, чоловіків чи жінок?
Е, на театр?
Хто ходить?
Та всіх, всіх. Справа в тому, ні, ну, якщо статистично, є ж...
Жінок, жінок.
Ну, так ви ж маркетолог, я і запитую вас.
Є ж... Ні, я не маркетолог.
Ви,
Статистично
Ви це
ви...
жінок.
обзиваєтеся, а потім цими руками їсти ж будете. Да? Як кажуть, ні. Справа в тому, що статистично, можливо, що більше, більше жінок.
Жінок, жінок більше. Більше жінок.
От ми багато про що з вами поговорили. Якби, якби ми висновок з вами робили, то, власне, пане Геннадій, який він? У вас новий сезон, і ви вже зовсім інше. Ви йдете в ногу з світом, з Україною навіть попереду. Так я вас зрозумів?
Да, ми, ми так, ми не йдемо попереду, ми просто ми повинні, повинні, не повинні, а ми розуміємо, а воно в, в нас є, що, що без того, що ми будемо, будемо з українською сучасною, з українською літературою сучасною, якщо ми будемо шукати там для себе відповіді та запитання, не відповіді, запитання, тоді театр наш буде. Це не спосіб виживання, ні. Це така по-русски об'єктивна реальність.
Об'єктивна реальність. І ми не можемо інакше. Ми, ми з народом, ну я з народом, ми, ми, ми входимо в новий час, і ми входимо з сучасною літературою, з людьми, з людьми, з письменниками, які розуміються. Розуміються не на тих, що в гаслах і прапорах, і криках там яких, а розуміються там, де є, як то кажуть, нація, як то, там, де є народ, там, де є основа. Ми йдемо до основи, і ми повинні, так що ми русско, понимаете, час настав, коли треба, як це, треба розмежуватися, і треба знати, що це наше, і тут ми можемо що знайти, а тут ми вже знайти не зможемо, не тому, що там хтось поганий, а хтось добрий, а тому, що це вже не наше.
Угу. Тобто ви допомагаєте зрозуміти, де наше, в чому наше?
Да.
Ну, самоідентифікація.
І ми самі, перш за, перш за все, ми самі, перш за все, ми самі, ми, театрі, повинні зрозуміти це. І ми цей шлях чесно проходимо. Скільки він буде, який він, він, мабуть, довгий шлях, мабуть, довгий. Але це, це, в цьому є сенс. Там, де дорога, як у Абуладзе, помните, эта улица ведет к храму. От з цього можна сказати, що якщо той храм не літератури, а життя людського, ну, все-все-все, інтелект, все-все-все-все, все, що є в людині.
Ну, на превеликий жаль, наш час дуже швидко завершився. Як завжди, з вами було дуже цікаво спілкуватися. Ну і художній керівник Геннадій Касьянов молодіжного театру, Дмитро Марчур, зав літературної, літературної частини молодіжного театру. Я вдячна вам. Зрозуміло, що ми вже просто змушені будемо зустрітися з вами найближчим часом знову, бо я за вами сумую. Дякую вам.
Спасибі.
Дякую вам.
І вам, да.